І всім привіт-привіт, ми сьогодні граємо на Ukraine GTA 5. Ось. Сьогодні хотілося би, щас, секунду. Хотілося би подивитися, скільки можна заробити на автобуснику. Автобусник доступний у нас зараз, я скажу, з якого рівня, там мені десь розписали. Зараз я вам скажу, яка робота з якого рівня, тому що ніде це не пишеться. Ось, я зараз його знайду. Де я його, блін, бачив. Тара-тара-та-та-та. Десь я його бачив, блін. Подожди, щас я його надибаю, щоб мені відповідали. Так. Та-та-та-та-та-та. А, ось відповіді. Ні, це не то. Щас, а де ж воно? Де ж вони мені писали? Йо-моє, почекайте пару секунд, щас я його подивлюся, де я його бачив.